Народна депутатка Наталія Піпа із фракції «Голос» зареєструвала законопроект, яким забороняється дітям говорити іншою, крім державної мови в школі, навіть на перерві, навіть поза уроком. Ну, що тут сказати? Є таке прислів'я: «Застав дурня Богу молитися, він і лоба поб'є». От що каже Піпа: ми зобов'язали усі школи надавати освітні послуги українською мовою, але проблема полягає в тому, що, виходячи з уроку, діти, а подекуди й вчителі, переходять на російську. Щоб це змінити, я реєструю законопроект, який зобов'язує говорити українською на перерві в шкільному подвір'ї, стадіоні та всій території школи, написала Піпа. А чому в туалеті не зобов'язує? У мене зразу питання. По-друге, в мене питання, як ви це будете контролювати? Як ви проконтролюєте, як діти говорять на урок, на перерві? Але ніхто не буде карати дітей чи сварити, це неправильний підхід до питання, пояснює Піпа. Йолки-палки, а що це за закон, який не передбачує ніякого ні покарання, ні навіть контролю? Але ми маємо позбутися цього умовного правила в головах освітян, учнів та батьків. Пролунав дзвінок можна будь-якою мовою. І ми розуміємо, що ця будь-яка чомусь російська. Ну так, вибачте, а що, не можна? А якщо діти хочуть англійською поговорити? А чому не можна? Ми взагалі-то вільне суспільство. Може, не будемо переступати рамки того, що називається прав людини? Де таке бачено, в якій країні, щоб на перерві, ну, тобто поза навчальним чи виробничим, чи якимось іншим процесом, пов'язаним із професійною діяльністю, когось примушували в приватному порядку говорити тою чи іншою мовою, чи забороняли тою чи іншою мовою? Де ви розумієте, що за такий закон нас Європейський Союз, ну, нам дуже серйозний втик дасть. З таким законом нас в ЄС не приймуть. Я вже не говорю про те, що є на ворожій мові таке прислів'я «запретный плод сладок», що діти будуть це сприймати як якесь дисидентство, розмовляння російською мовою після вступу в дію такого закону, якщо його додумаються проголосувати. Ну, так навіщо ви б'єте рикошетом по нашій рідній українській мові? Робите їй ведмежу послугу, робите популярним потенційним її ігнорування. Тому що коли тебе примушують, ну, коли тебе примушують в приватній бесіді говорити тою чи іншою мовою, ну, я цього не розумію. Це вже не правова держава, це вже не демократична держава, це вже держава тоталітарна. Я проти тоталітаризму навіть в національному виконанні. Хоча потреби в такому зовсім немає, тому що, знову ж таки, це зменшить популярність української мови. Замість того, щоб популяризувати українську мову, ми її навпаки підставляємо під удари. Ну, дурніше не придумаєш.